Показуємо, як ми прищеплюємо персик на гіркий мигдаль. Чому саме ця комбінація? Є багато інформації на каналі. Адже мигдаль має сильну і витривалу кореневу систему, і персик, отримавши таку основу, стає довговічнішим і дає стабільний врожай. Спершу готуємо підщепу. Це гіркий мигдаль, висаджений минулої осені, і на саджанець цього гіркого мигдалю робимо рівний і чистий надріз. Потім беремо прищепу, це живець персика з добре визрілою брунькою, сорту, який вам потрібен, і вставляємо його в розріз, так, щоб камбіальні шари збіглися. Це найважливіший момент, адже тут відбувається щеплення, тобто зрощення. Далі це місце щеплення щільно обмотуємо плівкою, і через декілька тижнів ви побачите перші ознаки росту. І це сигнал, що щеплення вдалося. Важливо обов'язково пам'ятати, що плівку потрібно зняти через двадцять один день, аби не перетискати місце зрощення і дати саджанцю вільно розвиватися. І найприємніше, саме такі саджанці, щеплені на гіркий мигдаль, будуть у продажу вже наступної осені.